Автор показав доповнений силует Нікі і наповнив цей розділ лором, а також продемонстрував панцу Вумен, що схожа на коалу, та побайтив закритою частиною обличчя братана Акагамі, який намагався рекрутувати Локі. На каналі вийшов розборчик Еніас Лобі, тому хто не бачив, запрошую вас на перегляд. І не забувайте підписуватись і лупити лайки під відосами, щоб була можливість нарешті втиснутись в алгоритми Ютуба. І на обкладинках нас чекає стандартне продовження пригод Ямато. І здалося б, що з піратами Кайдо покінчено, але походу рогатій бестії прийдеться зіштовхнутись з Тобіропо, аби полонити залишки піратів Кайдо. Образ Гадайки був обраний не просто так, бо саме він розповідав про Ніку, якому присвячена вагома частина лору в цьому розділі. Chapters розпочинається із мукбангу Луфі. Герой насолоджується лосяшем, який за смаковими властивостями не поступається динозаврові. Це відсилка до подій у Літл Гардені. Розповідь про складнощі полювання – це, звісно, добре, але погляньте на кулона, чому він так схожий на Ніку? Невже Локі помре і хлопак стане володарем фрукту? Ну а по-друге, оцініть ці топові полосаті штани, прям як в Усопа. Яру прикольний контент завіз, сказавши, що практично всі зупиняються у світі пекла і не йдуть далі. А Луфі вже починає хвилюватись, бо не має права видати свою мету по звільненню Локі. Усоп вирішив згадати Орза, і, можливо, фрагмент був використаний не просто так. І далі нам розкриють роль цих велетнів, які, наприклад, могли б допомагати Ніці. Ще й до Джинбія докопались. Але на відміну від расистського світу, де русалок продають у рабство і зневажливо ставляться до їхньої раси, в даній ситуації гіганти зацікавлені в обміні культурним досвідом. Санджі знову демонструє свою сім сторону, а дівчина з топ-хетом – це soulmate Груса по моді. Брук виконує блюз, і на цьому його роль в розділі закінчується. Плюс ми дізнаємо, що не тільки діти, але й дорослі гіганти ніколи не виходили в море. Цікавий факт, який споріднює цю країну із Вану. Плюс демонструє зменшення агресивності настроїв. Таким чином урядові буде простіше поставити гігантів на коліна. Роді у формі звернення до Намі застосовує частичку тасо. Це сленгове слово, яке є відсилкою на айдола Ейтасо. Намальований Роді виглядає кріпово, і Намі поділяємо реакцію. Він якийсь мазохіст, коли справа стосується вайфу. Тому мене абсолютно не дивує така задоволена реакція. Але Рораноа нас дивує не менше. От коли автор використовує такі фрагменти, стає максимально атмосферно. Ще й посміявся, як до таймскіпу. Роді схопив брилів і навіть не поглянув на їхні винагороди. Все як і завжди. Але якщо раніше вони справді не були такими небезпечними, то зараз недооцінка може коштувати життя, а потім ще добивна від Герди. І тут починається найцікавіша частина, адже Роді зазначає, що кожен мріє стати богом сонця. Це, по суті, розкриває його мотивацію одягатись в такий одяг. І це справжня причина створення Всесвіту, у якому він бог. Зоро тригериться, і такими маленькими фрагментами автор демонструє, що персонаж уважно слухає і потім починає звинувачувати Луфі у відсутності далекоглядності. Нам демонструють інтерпретацію поглядів на цього бога. Кожен відмічає для себе ту сторону, в яку він схильний вірити, але Луфі поєднує всі три. Старий гігант починає затирати про давній текст Гарлі, який написаний давньою мовою, і через це вони не можуть повноцінно інтерпретувати написану історію. Цікаво, а чи зможе Робін прочитати цю книгу? Не просто ж так вона знаходиться у бібліотеці. Дані текста існують і в реальному світі. Вони є важливим джерелом для вивчення середньовічної англійської літератури, надаючи цінну інформацію про мовну та культурну взаємодію в середньовічній Англії. Різна інтерпретація подій потрібна чисто заради того, аби не давати відповіді на всі запитання. Бо, наприклад, лор Джойбоя був показаний із перспективи Вегапанка та трішки задіяли Емета з Імом. Тут же всі розповіді про Ніку будуть базуватись лише на легендах та давніх текстах. І після кожної появи Бога Сонця світ знищувався. І це завжди був потоп. Чи все ж таки в перший раз було щось інше? І якщо про втрачене століття ми хоча б щось знаємо, то ось про часи Ніки практично нічого немає. Буде доволі іронічно, якщо королівство, що було знищене Союзом двадцяти, так само поховало справжню історію, як це зараз робить уряд. Або ж після своєї першої поразки сторона темряви взяла реванш і знищила стародавнє королівство. І роль Луфі буде полягати в тому, аби перервати ось цей цикл. Є така приказка, що саме страшне – це жити у часи змін, і герої, на жаль, потрапили у даний період. Влада завжди боялась повернення Нікі і тих революційних зрушень, що змінювали світ. Але зараз у нас є ще і дракон, який робить те саме, що і Ніка. І тут виникає запитання, чого більше варто боятись. Плюс ще додайте Локі. І як ми бачимо в цьому розділі, нарешті нам показують повноцінний силует. Щоправда, виникає запитання, а куди дівся спис? Можливо, справа в інтерпретаціях, або Ніка може змінювати свою зброю.
Деякі фанати притягнули образ Луфі із Дресрози, але, як на мене, це не має сенсу, бо справжня свобода полягає в нудизмі, і все натякає на те, що Ніка був шандійцем, так як зображався на стінках Золотого міста, де протистояв змію. Можливо, він програв Йормунганду Еке Редлайну або переміг його. Символ сонця, який є на щиті Ніки, повсюду нас переслідує. І знаєте, для простих людей Ніка дійсно міг бути символом свободи, тоді як для правлячого класу ворогом номер один, що знищує їх капітали та уклад життя. Тому логічно, чому деякі дії інтерпретуються як знищення. І тепер передбачення мадам Шарлі про знищення острова риболюдей руками Луфі вже не виглядає так абсурдно, як могло здатись на перший погляд. Герой знову не визнає, що він Ніка. Це хтось інший, а не я. А інший – це Локі, так як можна стереотизувати, що у нього теж є такий самий фрукт, тільки від іншої інтерпретації, так як фрукти втілюють бажання та надії людей. І якщо в Луфі типу добра сторона, то у Локі навпаки, це знищення. Хоча по суті це дві сторони однієї медалі, так як для порятунку тобі треба щось знищити. І теорія гіганта полягає в тому, що вбивство короля Локі було слідуванням шляхом Нікі, і Луфі робить буквально те саме, тільки без вбивств, скидаючи фейкову владу і повертаючи справедливість. Герой знову питає, а чи гарний хлопак Локі? І це або автор байтить, або ж дійсно Луфі, як і завжди, побачив добру сторону, тому і не вірить у кривавого Локі. Ще цей розділ крутий, тому що нам розповідають, а як народився Локі. Перед його народженням було передбачення. Ймовірно, автор має на меті вести Норн, або це буде один персонаж, що буде поєднувати три часові проміжки: Урд – минуле, Варданді – теперішнє, Скульд – майбутнє. І тут знову є паралель із Луфі, факт народження якого теж був передбачений. Помер кінь фортуни, і в міфології за цей аспект відповідав Фрейр. Також у флешбеку остаточно підтвердили долю королеви. В черговий раз мати трагічно загинула. В десять років Локі порофлив і показав, хто бос качалки, і сміявся, блін, як Ніка. Навіть без оригінального фрукту зміг ідеально наблизитись до цього образу. Або, як я казав до цього, у нього дійсно з'їдений фрукт Бога Сонця. Вбив замку Гарольда, який нагадує Біловуса на цьому фрагменті. Король намагався налагодити контакт із зовнішнім світом, і знову підозріла хрінь. Таке відчуття, наче він хотів в світовий уряд потрапити, але не вийшло. І тепер через лицарів Горосей намагається провернути те, що не вдалося зробити із його батьком, і підтвердили теорію, що Ярул був поранений через битву із Локі. Також остаточно підтвердили, що шість років назад Шанкс зловив його в морі, за що і отримав статус Йонко. І автор по-любому має показати ось цей флешбек. Кожен з піратів переміг якусь легендарну особистість, окрім Багі, який отримав Міхоука. І Зора тут занадто підозріло на Луфі дивиться, і лише Намі Сван до них підійшла. Зора не хоче, аби Луфі довіряв Локі. І це логічно, бо люди із такою репутацією точно не можуть заслуговувати довіри. І ось воно, класичне Romance Dawn Тріо, та й ще Шанкс є, ну краса ж. Три головних героя будуть нямати контент. Забрали із собою Роді, Намі отримав free раба. І навіть тут Санджі не перший, а другий. І хто про що, а Луфі про м'ясо. Намі націлюється на скарби, і Брелі ідуть в замок. Це буде перше місце, де вони побачать наслідки вторгнення. Але де вони зустрінуться із лицарями? У замку чи біля Локі? Ось це дійсно цікаве запитання. Бо спробуй такого гіганта затягнути в замок непоміченим. Але якщо печатка працює з будь-якої локації, то відправитись із пекла на Маріджо взагалі не буде проблемою. І ось в кінці нас знову чекає повернення до Локі. Моса поки не з'явилась. І можливо, вона зіграє свою роль в цій арці і зустрінеться із мухіварами по дорозі. Гігачад відмовляється стати лицарем, аби не отримувати статус небесного дракона. Але це не обов'язково означає, що кожен лицар – це Тенрюбіто. Брата Шанкса спеціально демонструють із закритою стороною обличчя, щоб трішки ще похолодити інтригу. Як і на Егхеді, розвідка постійно зникала. Тільки на цей раз полонені стали іграшками в руках Роді. Гунко знімає свої бинти, а там пансу, чи все ж таки ні? Можливо, вона одягнена в японську шкільну форму старішого стилю під назвою Гакуран. Цей стиль зазвичай був для хлопчиків. Основний елемент – це чорний піджак із помітними гудзиками спереду, та й головний убір дуже схожий. І чому вона так схожа на коалу та Ліліт по дизайну? Якщо у неї одне око чорне, то це означає, що вона кіборг, чи це через те, що Іму дав їй свої сили, тому вона і може застосовувати ось ці стрілки, чи все ж таки це сила фрукта? Мені дизайн подобається, особливо ось ці бутси. І ми бачимо різницю між нею та Донксом. Той спокійний лідер, вона ні, імпульсивна та жорстока, що не хоче довго чекати. Приємно може здивувати гігачад Локі, який так відданий своїм накама, але ідеали воїна на першому місці. І через це тобі стає цікаво, а чи не обманює він, чи автор приготував не класичного бога обману. Та й мета персонажа не змінилась, він хоче знищити цей світ, що Горасеям очевидно не буде вигідно. Він буквально пройшов шлях Тіча і вбив заради фрукта, он навіть власний Шанкс є, часто поява якого, по словам автора, стане символом початку фінальної саги. Але це був дев'яносто восьмий рік, тому я б не дуже вірив у ці слова.
Очевидно, в замку Мугівари не знайдуть ключа, і єдине, що їм залишиться, це зустріч із лицарями. І це має статись у найближчих розділах. І, можливо, ось цей хлопак в шляпі теж зіграє свою роль під час цієї зустрічі. А може, він і є Моза.